І покращує тон шкіри. Все, дівки, тоналки нам більше не треба. Отак от. А сьогодні ми будемо з вами робити дуже класну процедуру. Вона називається карбокситерапія. І в цьому мені допоможе ось це чудо. Дану річ, таку прекрасну, мені порекомендувала моя косметолог. І так як в нас в країні війна, і я не маю змоги приїхати до неї, вона прислала мені цей чудовий засіб, щоб потестити і зробити цю процедуру в мене вдома. Вона їхала до мене через море, гори і поля, пошкодилась, помнулась картонна упаковочка, але все ціле, тут нічого, плівочка не здерта, нічого не пошкоджено. Давайте скривати. Що ж, давайте почитаємо, що робить перший гель, перший крок. Це у нас мультикислотний активний гель, він дезактивує вільні радикали і захищає шкіру від фотостаріння, зменшує мімічні зморшки, покращує еластичність і тон шкіри. На шкірі він відчувається досить таки легко, нейтрально. Спочатку було якесь переживання, відповідно, поколювання в шкірі, але це все дуже швидко минулось. Слава Богу, що я художник, у мене є якісь пензлі, тому що переважно я всі свої масочки чи догляд ношу руками. Ой, мамцю, з Богом. Я колись у Варшаві <laughs> підпрацьовувала моделлю, ходила в косметичний салон,
Я не думала, що це настільки больно.
і мені там робили карбокситерапію. Це ужасно боліло. Це наче десять тисяч мільйонів маленьких голочок пронизують тобі шкіру. Така не з приємних процедурка. І я знаю, що це буде боліти. Мене вже поколює. Так, я озброїлась таймером. Надіюсь, ви щось бачите. Старт. Чекаємо. Я ще, поки ми чекаємо, трошки нанесу на шию. Мене, я не знаю, чи це в мене психосоматика працює, але мене вже трохи сіпає, мене поколює вже в ногах навіть. <laughs> А то личко буде молоде, а шия декольте, перепрошую. Пройшов майже дві хвилинки. Нічого не змінилось, нічого не болить, нічого не пече поки. Ту-ту-ту. Я не розумію, що має статись, щоб я відчула, що, що гель висохнув тут. Я боюсь. Так, крок один ми пройшли, я його переставлю в іншу сторону, а то зараз переплутаю. І тут є крок номер два. Кисневий активувальний гель пі ейч вісім і чотири. А, так, розподілити по обличчю та шиї до зоні декольте поверх кроку номер один. Починається активне вивільнення газу, наростає гіперемія, може викликати відчуття поколювання, пощіпування та печіння. Ой, мамцю, з Богом.
Мене аж в піт кидає. Так. О, Йосип на драбині. Ви це бачите? Оце воно починає підпікати. Про ці мільйони... Ой, голочок. То воно. Мене так серце гупає, я не знаю, чи від кави, чи від переживання. Чи щось мало воно пече. Може, я щось не так зробила? <laughs> Коли тільки наніс трошки, то, то пекло, а зараз ні. Я думала, буде більше. Знаєте, оце сидиш такий, я буду гарна. <laughs> Не робіть цього вдома самі. Це не порада а, для використання, це просто мій досвід і те, як а, я викручуюсь в даній ситуації. One more time, I need to know. Що тут є нюанси по грамовках, по кількості того, скільки ти наносиш продукту, витримці. Ну, тобто тут все дуже індивідуально. Nice. Прийшов час до третього складника. Це у нас моделювальна маска з П Д Н А. Не знаю, що це таке. Будемо гуглити. P H шість і один. Для інтенсивної підтяжки, зміцнення клітинного матриксу, також для ефективного очищення і посилення природнього сяйва шкіри. М, буде glow skin. <laughs> Запобігає передчасному старінню, передчасному старінню шкіри, підсилює обмінні процеси, розгладжує, підтягує шкіру, моделює овал обличчя. Овал, значить, у нас тут буде. Так, і глибоко зволожує, освіжає втомлену шкіру. Те, що треба. Так. Це наче шкіра просила зволоження і такого, м-м, блін, як це класно. <laughs> Теж мені подобається, коротше, як вона пахне. Вона пахне як крем. Ну, тобто дуже нейтрально, е, не знаю, ненавязчиво. Здається, що я трошки забагато взяла. Але що зробиш? На собі не можна економити. Це дуже приємно. А! <laughs> Там казали мені зробити циркуляційний масаж. Що таке циркуляційний масаж, я не знаю, і тому я просто буду себе гладити. Приємно так. <laughs> Я відчуваю. Я скину це відео своєму косметологу Любі. Дякую. <laughs> Це дуже класне відчуття. І я після останнього етапу прям дуже рада, що я це спробувала, що я це придбала. І я впевнена, що я буду використовувати ці штуки всі і в подальшому. Скільки всього корисного.
Ну, побачимо, що з цього буде. Ну, насправді кажу, мені приємно було робити цю процедуру. Це дуже дивно, насправді. Я цього не очікувала. Я думала, буде зараз біль, страх, і я не знаю, з мене тут зараз шкіра буде так сповзати повністю. Але ні, все пройшло дуже спокійно, як на диво, <laughs> без страшняка. Після цієї процедури не потрібно, не можна виходити на активне сонце, тому що шкіра зараз там пошкоджена, регенерується, коротше, дуже сприятливо до У Ф. І якщо виходити, тоді тільки з ес пе еф-захистом і прикривати повністю цю діляночку від прямого сонячного світла. Ще нічого не снідала, кавку вже влупила. Хочу підбити підсумки. Я влюбилась, я закохалась поки що в цю систему. І, блін, це так класно мати такий засіб вдома і використовувати його, коли ти хочеш. Плюс це економно. Ти не ходиш по різних косметологах, не тратиш, не тратиш на це купу грошей і при тому, при тому, що безрезультатно. Must have. Home routine. Для тих, хто хоче вже попередити оці перші зморшки, або не перші. Дякую вам за перегляд цього ролику. Надіюсь, ви додивились його до кінця. Якщо додивились, поставте лайк або коментар, якщо вам щось цікаво, або не зрозуміло, або ви хотіли б щось подивитись, щоб я потестила щось новеньке в домашніх умовах. Це був знак. Постав дзвіночок. <laughs> Підписуйся. Дякую вам за перегляд цього ролику. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!